Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi Q5 2013 року, 16 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, 129 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, панорамний дах, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Honda CR-V 18 року, 19 900 ціна, 1,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 125 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Пам'ять також є. Так виглядає. Nissan Rogue 2019 року, 14 700 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 160 тисяч пробіг.
А де ключі?
Так виглядає в салоні.
Є ключі чи ні?
Mazda CX-3 2020 року, 16 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід. Так, номер телефону ось тут, 93 тисячі пробіг. Audi Q5 2014 року, 14 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 200 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, сподіваюся, вам видно. Мені не дуже. Панорамний дах є.
Volkswagen Tiguan другого покоління, рік 2018, 19 800 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 116 тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон виглядає, підігрів сидіння, клімат-контроль. Jaguar I-Pace 19-го року, 26 350 ціна, батарея 90 кВт, 56 тисяч пробіг. Можливий обмін. Шкіряний чорний салон, повний привід. Mazda CX-5 2019 року, 2,5 бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація, повний привід, 51 тисяча пробіг. Grand Touring. Є люк, шкіряний чорний салон. Audi Q5 в S-Line 15-го року, 17 тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, Преміум плюс, 152 тисячі пробіг. Так, авто зачинене.
А що мені ще сказати?
Так виглядає в салоні. Панорамний дах.
Слухай, якщо щось буде, то я скажу, ну, типу.
Hyundai Kona електрична 23-го року, 18 700 ціна, 500 км запас ходу, вказує власник, в рідній фарбі, 63 тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Є люк. Так, батарея 64 кВт. Peugeot 5008. Так. 19 рік, 20 900 ціна, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка, 103 тисячі пробіг. Знайшли таку Audi e-tron в гарному кольорі. Покажемо. 19 рік, 24 500 ціна. Електро, звичайно, запас ходу орієнтовний 420 км, 124 тисячі пробіг. Салон комбінований, шкіра Алькантара. Так виглядає.
Так, є в нас поруч два Hyundai Tucson. Почнемо з білого. Тут у нас 15-й рік, 15 900 ціна, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка. Повний привід, 176 тисяч пробіг. Панорамний дах. Салон комбінований. Так, і сірий. Так виглядає. Ага, так, 17-й рік, 17 тисяч ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, 52 тисячі пробіг, максимальна комплектація. Ну, номер телефону обернутий. А машинки стоять на майданчику постійного продажу «Карбазар». Можете звертатися до хлопців в будь-який момент. Volkswagen Tiguan 2017 року. 12 800 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 168 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Peugeot 3008 9 року, 7900 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка. Авто в рідній фарбі, 235 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Панорамний дах. Lexus RX 350 12 року, 22 800 ціна, 3,5 бензин, автоматична коробка. Можливий торг, пробіг 92 тисячі. Так, шкіряний чорний салон. Так, є там люк, бачу. Деталі вже уточнити у власника. Citroen C-Crosser 2009 року, 9250 ціна, 2,2 дизель, механічна коробка, 244 тисячі пробіг. Комбінований салон. Nissan Qashqai 2010 року, 9950 ціна, 2,0 бензиновий двигун, автоматична коробка, 212 тисяч пробіг. Такий панорамний дах, клімат-контроль, підігрів сидінь.
Kia Sorento 2013 року, 13 200 ціна, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка, 265 тисяч пробіг. Так, номер телефону має бути видно. Так, є підігрів сидінь. Dodge Journey 2019 року, 12 500 ціна, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка, 117 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні.